Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сніг зійшов і в Прикарпатті майже весняно-осіння погода. Сьогодні вісім градусів тепла, а ми направляємося в село, яке знаходиться в вісімнадцяти кілометрах від Івано-Франківська і в дев'яти кілометрах від Богородчан. Ось такий гарний краєвид при в'їзді в село, і ми бачимо навіть Франківськ. Це вид з гори. А зараз дивимося вже наш будинок, який знаходиться під самим лісом, має дуже велику ділянку, і звідси ціна цього будинку. А перш ніж зайти в будинок, оглянемо ділянку, яка великого розміру.
Аж до лісу, біля гектару, біля гектару землі.
Аж до високовольтної лінії. Вода класно в одну сторону, в другу, гори, вигід.
Так, будинка, будинок має таку велику ділянку. Ось дерева, вишні, бачу.
Вишні тут вроді.
Угу. Яблуні молоді.
Заходимо в будинок. В будинку давно не живуть, він потребує капітального ремонту, але він є, тому ми його вам показуємо. Продають власники більше ділянку. Така кількість землі, ну, в цих місцях так коштує, тому що тут передбачаються великі, вже робляться дуже великі роботи для туризму, для відпочинку. Ну, війна трошки призупинила ці роботи.
Далі просторий коридор. Просторий коридор два метри на п'ять. Коридор. Ліворуч кімната перша, велика, простора, вісімнадцять квадратних метрів, не менше. Підлога ось така. І піч. Опалення тут тільки пічне. Попадаємо ще в одну кімнату. Тут шістнадцять квадратних метрів.
Теж підлога і кахельна піч. Опалення тільки дровами. Одне вікно. А в цьому домі є велика комора, простора комора. Тут п'ять метрів на два метри, тобто десять квадратних метрів, яку можна перетворити в санвузол. Це так зараз вже роблять. Підлога тут дерев'яна, є віконце. Будинок під ремонт. Ще одні двері на вулицю, ось такі невеличкі. Ось такий будинок. Дверні пройоми великі. Пивниця, літня кухня. Ось така це хата з такого дерева. Тут можна перевірити міцність дерева. Ну, от тут це під дрова, я так розумію. Цю частину тримають, ця прибудова. О, тут міцна підлога, я бачу, воно прямо на вид видно, що підлога міцна.
Так, так.
Такий в літній кухні придбанничок, маленький коридор. От. І далі така кімната літньої кухні. Піч, піч, лежанка тут і два вікна. Два вікна.
Виходимо з літньої кухні, ще раз оглядаємо подвір'я, криниця, будинок під новою металочерепицею синього кольору. І вартість всього цього господарства на сімдесяти сотках землі, більше сімдесяти соток, більше сімдесяти квадратних метрів будинок, літня кухня, господарські будівлі. Власник оцінив все це в шістнадцять тисяч доларів. Торг присутній.
Запитуйте, покажемо вам вживу, вірніше, ви можете під цим відео знайти і телефони власників, і їхнє оголошення. Підписуйтесь на наш канал, навіть в свята ми стараємося зберігати алгоритм роботи і раз на чотири дні викладати відео. Дякуємо, до зустрічі!